Попри складну суспільно-політичну кризу в Україні, обласний центр Прикарпаття працює у звичному робочому режимі. Міські чиновники на барикади під вікнами Білого будинку не нарікають. Щоправда, чергова оперативна нарада в міськвиконкомі тривала лише 10 хвилин. Мер Івано-Франківська дав керівникам структурних підрозділів лише одне доручення, аби міська господарка працювала як годинник.
Я йому сказав, щоб місто в повній мірі нормально функціонувало. Оце одне велике доручення для вас всіх. І, будь ласка, якщо хтось до цього часу десь трошки лінився, трошки, десь в когось щось трошки не виходило, зробіть все для того, щоб все виходило. Влада в місті має показати, що вона є. І, незважаючи ні на що, конкретно вирішує проблемні питання.
В мерії кажуть, життєдіяльність міста забезпечується сповна. Щоправда, там зізнаються, нинішні снігопади додали чимало клопотів. Опади майже не припиняються вже понад 4 дні. Комунальної спецтехніки не вистачає, аби своєчасно розчищати міські вулиці. Попри це, нарікають на її незадовільний технологічний стан.
Найгірший варіант був це субота, неділя, коли були вихідні і ці сніги пішли. Зараз воно трошки стабілізувалося, і завчора, позавчора і сьогодні, я думаю, ми так переведемо до такого стану, коли люди можуть і нормально проїхати, і тротуари будуть посипані, і міжбудинкові проїзди ми почнемо розчищати.
Комунальники визнають, через інтенсивні снігопади їхньої роботи майже непомітно. Запевняють, снігоприбиральна техніка працює в основному вночі. Просять підприємців по можливості розчищати територію поблизу власних закладів торгівлі.
Хай вони біля своїх територій чистять сніг і його збирають в відвали. Хай не викидають на дорогу, тому що дуже в нас багато таких інцидентів, що вони біля свого магазину викидають на дорогу, ми потім йдемо, чистимо назад. І так граємося ніби котика і мишки. Це не є неправильно, бо вони викидають на дорогу, створюють, ну, негаразди для водіїв.
Хуртовини Івано-Франківську синоптики прогнозують ще впродовж декількох днів. Не виключено, що до ліквідації наслідків негоди в обласному центрі міська влада запросить долучитися місцеві будкомпанії та приватні структури, які мають відповідну спецтехніку. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.